Вітаю всіх шанувальників прекрасного! У цьому сюжеті я розкажу вам про моє відвідування виставки від класичного ювелірного дому "Лобортас". Через те, що звук мого привітання на вулиці записався погано, замість привітання буде відео, як я намагаюся зняти себе проти світла. І давайте починати. Коротка довідка. Класичний ювелірний дім "Лобортас" було засновано у 1991-му Ігорем Лобортасом, який був його незмінним керівником та ідейним творцем. Це ювелірний будинок закритого типу, який з самого початку орієнтувався на індивідуальні замовлення та працював для еліти. Також Лобортасу належить велика кількість авторських інноваційних технологій та досягнень. Зокрема, їхній перстень «Царівна лебідь» занесено до книги рекордів Гіннеса як каблучку із найбільшою кількістю діамантів з існуючих на той момент. Крім того, майстри ювелірного дому створювали так звані посольські дари – коштовні подарунки для політиків, релігійних діячів і монархів. Зокрема, вироби ювелірного дому є у кузена Єлизавети II принца Майкла Кентського, Дональда Трампа, папи Римського Франциска, митрополита Єпифанія і Далай-лами. Засновник ювелірного дому Ігор Лобортас пішов з життя в травні 23-го року після тяжкої хвороби. Виставка присвячена 33-й річниці діяльності ювелірного будинку і вшановує пам'ять його засновника. А тепер про те, що цікавого можна побачити на виставці. Я вибралася на виставку 1 червня, коли в її рамках ще відбувалася лекція «Ювелірні історії України від стародавніх часів до сьогодення» від дослідника моди та ювелірного мистецтва Олексія Краєвського. Принципово нового на самій лекції я нічого не почула, скоріше освіжила в пам'яті кілька важливих епізодів в історії української ювелірної справи, про які варто розповісти в рубриці «Український слід». Тому найближчим часом чекайте повідомлень про нові відео і підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. Щодо самої виставки. Вона проходить в музеї "Київська картинна галерея". В експозиції представлено скульптури і ювелірні прикраси. Деякі з скульптур я вже бачила рік тому на виставці «Духовна міць України», яка проходила в Софійському соборі. Я теж робила сюжет, тому можете переглянути, залишу вам посилання. Але в Софії були виключно скульптури релігійного змісту та пару історико-патріотичних, як ось ця із Сагайдачним. В нинішній експозиції побільшало світських сюжетів.
Це й серії з спортсменами, тваринами, ось цей крутезний рибалка, скульптура «Море Галилейське», концептуальна ювелірна скульптура «Князь світу». Всі ці роботи я раніше бачила лише на фото та відео і особливо була рада побачити наживо «Море Галилейське». В ній використано авторську дуже складну і незвичну техніку різьблення по каменю. І вона особливо цікаво виглядає, коли крізь кам'яне мереживо проходить світло. Тому біля цієї скульптури я простояла доволі довго, милувалася, як проходить світло. Працівниця музею в результаті зробила мені зауваження, щоб я була обережнішою. Також раніше я не бачила наживо ось цієї роботи «Шлях до мудрості». І з очевидних причин в Софії минулого року не показували єврейської тематики, тому цікаво було роздивитися в деталях ось цих класних єврейських музик і менору. І, звісно, особлива краса – це скульптура «Козак Мамай». Вона виготовлена із бронзи з золотом та сріблом, козак сидить на нефритовій підставці, а в якості кобзи у нього цитрин вагою в 147 карат. А це Всесвіт, справжній шедевр. Срібні фігури чоловіка та жінки стоять на амоніті, тобто мушлі віком у 130 мільйонів років. Фігури майже повністю оздоблено делікатними символами, причому рельєф малюнка не перевищує глибини 0,2 мм. Такий ніжний рельєф дуже складно виконати, і це одна із вже згаданих особливих технік, якими володіють майстри ювелірного дому. У центрі, як символ світобудови і нескінченності, яйце із топазу в 1001 карат. Ця скульптура заворожує, вона прекрасна. Ювелірних прикрас на виставці було зовсім небагато. Всі вони розміщені на кількох вітринах під склом і стояли біля вікна. Тому, як могла, я познімала їх, аби показати вам. Це розміщення, як на мене, один із мінусів виставки. Про них я скажу в кінці. Декілька вишуканих комплектів із кольоровими коштовними каменями, перлинками, а також фірмові для Лобортас емалі. Звісно, комплект «Берегиня», виконаний в дусі стародавніх прикрас Київської Русі, вартий особливої уваги і передбачаю, що зараз прикраси такого плану є одним із найзатребуваніших. І дуже було радісно побачити на власні очі нескінченність. Це квітка лотоса, зроблена на основі стрічки Мебіуса, геометричної фігури, яка має лише одну поверхню і один край. Розробка та виготовлення цієї прикраси зайняли дуже багато часу і на неї є окремий патент. А тепер щодо мінусів. Сподіваюся, віддані фани ювелірного дому не нашлють на мене чергове прокляття, як це було після мого минулорічного сюжету про діяльність Лобортаса, де я не лише співала дифірамби, але й пригадала сторінку під умовною назвою «Золоті батони».
Сюжет можна подивитися за посиланням, ну і, як бачите, ваші прокляття не подіяли. Я, слава Богу, жива і здорова. Мені особисто не вистачило саме ювелірних прикрас. Розумію, що тут йдеться виключно про мої власні очікування та інтереси, ще раз звертаю на це увагу. Але монументальність, козаки та фігури святих – це, безумовно, прекрасно. Просто в ювелірного дому значно більше саме прикрас. Чому їх не було на виставці? Мені важко сказати. Можливо, мета була просто дати загальний огляд, або тема виставки концентрувалася саме на скульптурах. Можливо, більшість прикрас зберігається в приватних колекціях і їх важко було додати до експозиції. Можливо, ще якісь причини. Другий мінус, на мій погляд, це зала. Інтер'єр музею, звісно, чудовий, але саме для ювелірних виробів він занадто світлий. Приміром, згадана вище виставка в Софійському соборі була значно атмосфернішою, зокрема тому, що в соборі менше денного світла, і скульптури виглядали зовсім по-іншому. Світло з вікна не пішло на користь і сприйняттю прикрас. І тут справа не в тому, що мені незручно було знімати. Справа саме в тому, що роздивлятися експонати саме за денного світла було не зовсім зручно. Я маю на увазі, що було важко оцінити їх в усій красі. Та й те, що багато прикрас лежали в одній вітрині, у певній мірі знижувало їхнє значення та цінність. А ще шкода, що динамічні скульптури не рухалися. Велика кількість композицій розраховані на те, що вони ще й крутяться. Розумію, що за 200 гривень їх би ніхто мені не став крутити під склом, бо грошей на придбання цієї краси в мене поки що немає, і збирати я їх буду досить довго. 200 гривень – це вартість вхідного квитка на виставку, раптом що. Тому просто зітхну, що не побачила наживо, як ці скульптури обертаються. Ну і піду збирати гроші. Якщо надумаєте йти на виставку, раджу вам також зайти на сайт ювелірного дому і почитати про експонати, тому що до більшості з них немає детального опису. Розумію, що виставка в тому числі розрахована на людей, які вже знайомі з творчістю ювелірного дому і яким зайве не треба пояснювати. Крім того, до найважливіших коштовностей на стінах є постери з їхніми історіями. Не виключаю, що в якісь певні дні на виставці можна почути коментар від організаторів. Тим не менш, я гадаю, що подібні описи не завадили б до кожного експонату. Це дозволило б краще познайомитися з мистецтвом Лобортаса тим, хто мало про нього знає. А я впевнена, що таких людей вистачає. Пишіть в коментарях ваші враження від побаченого. Я ж на завершення додам, що виставка триватиме до 9 червня. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.